Друга книга Царів або Четверта книга Царств, розділ двадцять четвертий. Під час владарювання Єгоякима напав на країну вавилонський цар Навуходоносор, і Єгояким на три роки став його підданим, але потім він збунтувався і відвернувся від нього. І Господь послав на нього загони халдейців, ватаги сирійців, полчища моавійців та полчища амонійців. Вони накинулись на юдейський край, аби його нищити за словом, яке Господь провістив через своїх слуг пророків. Отже, це спіткало Юдею у відповідності з Господнім рішенням відкинути її від себе через гріхи Манасії, через нечестиві його діяння та за невинну кров, яку він пролив, сповнивши Єрусалим невинною кров'ю. Тому й не міг Господь простити. Всі інші оповіді про Єгоякима та про все, що він чинив, записано в книзі літопису юдейських царів. Прийшов час, і Єгояким спочив зі своїми батьками, а замість нього зійшов на царський престол його син Єхонія. А єгипетський цар більше не вирушав у військові походи зі свого краю, оскільки вавилонський цар захопив усі володіння єгипетського царя від єгипетського потоку і до ріки Єфрат. Єхонія мав вісімнадцять років, коли він став царем, і три місяці владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Нехушта, дочка Елнатана з Єрусалима. Він також творив неподобства перед Господом, наслідуючи в усьому свого батька. У той час військо вавилонського царя Навуходоносора підійшло до Єрусалима, і місто потрапило в облогу ворога. Коли пізніше сам вавилонський цар Навуходоносор прибув до свого війська, що тримало в облозі місто, юдейський цар Єхонія вийшов і здався вавилонському цареві разом зі своєю матір'ю, а також сановниками, князями та царедворцями. Вавилонський цар полонив їх у восьмому році свого владарювання. Він вивіз звідти усі скарби Господнього храму та скарби царського палацу, потовк увесь золотий посуд, що зробив для Господнього храму ізраїльський цар Соломон, як і провістив Господь. Він забрав у неволю весь Єрусалим, усіх можновладців та всіх військових лицарів, полонивши десять тисяч осіб. Потрапили в полон усі ремісники та ковалі, окрім найбідніших людей краю. Він забрав до Вавилону також Єхонію, матір царя, та царських дружин, його царедворців цар переселив з Єрусалима у Вавилон також усіх воєначальників і всіх військових людей, сім тисяч воїнів і одну тисячу ремісників та ковалів. Усіх, здатних воювати, вавилонський цар забрав у неволю до Вавилону.
Замість Єхонії вавилонський цар призначив царем його дядька Маттанію, змінивши його ім'я на Седекію. Седекія мав двадцять один рік, коли він зійшов на царський престол і одинадцять років владарював у Єрусалимі. Його матір'ю була дочка Єремії з Лівни на ім'я Хамуталь. Він так само, як і Єгояким, чинив зло перед Господом, що й стало причиною Господнього гніву щодо Єрусалима та Юдеї, аж доки він остаточно не відкинув їх від себе. Проте і Седекія збунтувався проти вавилонського царя.